Всім привіт! Це канал про квіти. І в цьому відео ми покажемо, як виглядають наші рослинки, які ми маємо зараз в наявності. Нагадую, замовлення можна зробити у нас на сайті квітка дніпр крапка ком крапка ю а. Посилання, як завжди, буде під відео. І почнемо сьогоднішній огляд із таких кімнатних рослинок. Це сукуленти. Тож, хто полюбляє сукуленти, ми ось маємо таку красу для вас. Зараз трошки покажу по сортам, які маємо. Перша красуня – це у нас Ехіверія пурпузорум на сайті під номером сімсот чотири, горщик дев'ятка. Також в наявності є декілька горщиків хавортії, два сорти є. Ось такий сорт, таким припорошеним листком. І такий сорт є. Також декілька горщиків залишилось. Горщик дев'ятка. Так, далі у нас ехіверія лілова, горщик дев'ятка. На сайті під номером сімсот один. Наступна у нас агавовидна ехіверія. Це сорт ліпстик. З часом, коли більше світла, буде такі ще червона окантовка по краях. Дуже гарний сорт. Це у нас каланхоя томентоза, горщик дев'ятка. В народі ще має назву котячі вушка. Тут у нас також каланхоя, сорт тірсіфлора, ще відомий як кам'яний лотос. Такий немаленький сукулентик, це вже більш крупніший. Виростає десь висотою до двадцяти сантиметрів. Це у нас ехіверія металіка, горщик одинадцять. І тут у нас також ехіверія Девотіон, також має такі милі м'якенькі листочки. І окантовочка також трошки така червона.
Далі на огляді у нас будуть фікуси. Фікусів зараз в наявності маємо п'ять сортів. Висаджені вони в горщик діаметром тринадцять. Покажу зараз кожен сорт окремо. Перший сорт це у нас Одрі. Ось так виглядають. Висота разом з горщиком десь тридцять сантиметрів. Наступний сорт Робуста. Тут трошки вищі будуть, десь тридцять п'ять сантиметрів. Декілька горщиків у нас залишили сорту Беліс. Наступний сорт у нас це Тінеке. Висота приблизно тридцять сантиметрів. І останній сорт це у нас Абіджан. Його також залишилося декілька горщиків. По фікусам це все. Також ще є в наявності хризантема. Вже не так багато залишилося, але ще є різні сорти. Є ще з чого вибрати. Детально по сортам зупиняти сьогодні не буду. Ми в минулому відео показували огляд по сортам. За цей час кущики помітно підросли. Деякі сорти вже на бутонах. Ну і також ви можете передивитися наявність сортів у нас на сайті. Будь ласка, заходьте, обирайте, можна придбати як окремо по сортам, також можна придбати і набори. Цей раз ми підготували три різних набори. В наборі буде шість сортів. І зараз я вам покажу всі ці три наборчики, щоб ви бачили, які сорти у кожному наборі. І перший набор у нас це набор під номером дев'ять. Показую, які сорти будуть в цьому наборі. Це у нас Ditto White. Наступний сорт у нас Blanchett Yellow.
Червона така красуня Fiesta Red, Harlem Purple. Далі у нас сорт буде Flyer Pink. І останнє це Staviski Orange. Тож, якщо цей набор зацікавив, будь ласка, він під номером дев'ять. Наступний набір буде під номером десять. Показую, які тут сорти. Перший сорт це Wonder Yellow, рання жовта. Далі у нас Volley Red. Наступний сорт Ciotat Red Gold, Lively Pink Bicolor, Adora Purple і останній сорт Staviski White. Якщо цей набір зацікавив, будь ласка, він під номером десять. І останній набор, який ми пропонуємо зараз, тут будуть у нас великоквіткові, середні і мультифлора. Мультифлора тут у нас Flyer Pink і Volley Red. Далі буде великоквіткова горшкова, це у нас Орландо Даре і Мімізан. І також два сорти середньоквіткової. Це у нас сорт Santais Pink і Breezy White. Якщо цей набір зацікавив, то він під номером одинадцять.
Так, і пеларгонія. Пеларгонія. Було багато питань ще по наборам. Набори вже закінчилися. Більше ми не формуємо набори, так як сортів вже залишилось мало і вже дуже тяжко сформувати набір з різними сортами. Тож всі сорти, які залишились, ми сьогодні переписали і виставлено було на сайт. Тож, будь ласка, заходьте, якщо вам підходять ці сорти, замовляйте. Це вже останні пеларгонії у горщиках в цьому сезоні. Вже нові додаватись сорти не будуть. А от саджанці, саджанці ще будуть. Тож, хто чекає євро живці, десь очікуємо на листопад місяць. Ось така пестролисна ще є в наявності. Так, і тут іще хочу вам показати, в нас є три сорти лаванди. Покажу, як вони виглядають. Перший сорт це у нас Ніко. Так виглядає. Так, далі у нас сорт Прованс. Такі молоденькі кущики. І останній сорт це Віра. Так виглядають. Також у нас є в продажу колеуси. Є і в горщиках, і трошки пізніше будуть укорінені живці. Це лише перша партія готова, тому їх поки ще в нас не так багато. Розбирають колеуси дуже швидко. Тож, кому цього разу не вистачить, не хвилюйтесь, ще колеуси будуть і всім вистачить. Також пізніше будуть і набори з колеусів. Виставляти набори ми будемо в Viber спільноти або Telegram, тож хто ще не підписаний, підписуйтесь на наші соцмережі.
На цьому завершуємо наш огляд. Щиро дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. Якщо ви ще не підписались, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити наші нові огляди. Усі посилання на сайт, Viber та інші соцмережі будуть, як завжди, під відео. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі на нашому каналі.